Так, всім привіт! Давайте подивимося блок. Який у вас блок у фінансах? І зразу буде підказка і відповідь, рекомендація, що з цим робити. Конкретна задача, підказка, хто шукав. Буде три варіанти. Загадуємо свій варіант один, два, три. І будемо дивитись. Ну, то я тільки що собі таку підказку доставала. Прийшла мені потокова така розклад інформації. У мене тривожність, да? Якби я не тривожилась і далі працювала над своєю тривожністю, я б легше все виконувала. Тому, тривожники, всім привіт. Я, я з числа вас. Я з числа вас. Угу. Так, поїхали. Перший варіант. Який ваш основний блок у фінансах? Який ваш основний блок у фінансах? Ви знаєте, консерватор. Ви все робите по конам, по законах так, як робили ваші предки. Ієрофант. Тобто ви маєте все правильно робити ідеально, як книжка пише. Оце прям ваш косяк, тому що, чому? Тому що ви не дозволяєте собі пластичності. На сьогоднішній день ми живемо в такому часі, коли нам не тільки треба робити так, як книжка пише, як рекомендацію хтось дає, а ви маєте в своєму проявленні, там, де ви працюєте, де ви отримуєте гроші, навпаки додати пластичності. Можливо, п'ятерка, можливо, Єрофант говорить нам про те саме, про найм. Да? Тобто я не можу, я, в мене страх з найму, тому мені треба, щоб мене хтось мною контр-, кон-, мене контролював. Мені треба, щоб хтось мені давав вказівки. Отут прям найм ваш основний блок. Рекомендація вас, що вам зробити? Ну, почати конфліктувати. Почати конфліктувати там, де вас не влаштовує той рівень заробітку, який у вас є. Тобто у вас є начальник, так як нам тут показують, він в'є з вас вірьовочки, да? І ваша задача е, навчитись конфліктувати, відстоювати себе, навчитися казати ні тій зарплаті, яка вас не влаштовує, казати ні тому доходу, який ви зараз маєте. Ви дуже тісно зв'язані з, тут все-таки мені йде найм, тобто ви в, там, де ви отримуєте гроші, ви там жертва. Вам задача вийти в агресію, сказати ні, до побачення, комусь звільнитись, комусь переглянути ціни на свої послуги чи товари. Тут ви, знаєте, як в клітці сидите, ваша задача з цієї клітки вийти. Другий варіант, хто е, загадав другий варіант? Ностальгія. Ностальгія є одною з такої також блоком. Ось, а колись було, о, а колись там в мене була класна зарплата, колись в мене була класна робота. Ваша задача вийти з ностальгії. Поки ви сидите в ностальгії, ваш фокус в минулому. В минулому. Минуле є в минулому. Ваша задача думати про майбутнє.
Також ностальгія може бути у вас зв'язана з тим, що ви щось хотіли реалізувати, але якийсь шанс не взяли, не взяли в роботу, скажімо, да? Тобто ви за щось себе караєте, десь економите. Що вам треба змінити, що вам додати? Ідіть, почніть з зачіски. Для жінок, да, шарму додайте. Умовно, якщо ви працюєте сама на себе чи сам на себе, але вас вже задовбала рутина, ваша задача прикрасити своє робоче місце, додати шарму, додати шарму в своїй роботі, переглянути свої проекти, чому вони не при-, не приводять клієнтів, чому немає продаж. Вам треба ізюмінки живості додати там, де ви є. І впевненості. Вам не вистачає впевненості. Да? Оце перша карта, яка в нас вийшла, я щось, можливо, і би хотіла реалізувати, але я боюсь. Вам впевненості і вперед до перемог. Третій варіант, хто вибрав. Третій варіант, хто вибрав. Е, який у вас блок? Развития. Тут е, перший варіант підійде, ви не розвиваєтеся. Другий варіант, ви поглощаєте, розвиваєтеся, але ті навички, які ви на курсах отримуєте в саморозвитку, ви не використовуєте в своїй роботі. Ваша задача, оце все, що ви наїли, наїли з курсів, з розвитку, вже тут і зараз приймати в своїй роботі. Партнерство. Комусь треба в партнерство, комусь треба йти з партнерства, працювати самої на себе, тобто йти з найму, а комусь все-таки треба партнерство. Умовно, це проблема тих людей, які все контролюють і які боються делегувати свої обов'язки. Коли ви делегуєте, ви вивільняєте собі простір там, умовно, для творчості, а якусь рутинну справу робить там, умовно, ваша якась помічниця, бухгалтер і так далі. А ви боїтеся конкуренції, і тут диявол з вами грає таку злу шутку, хай все тягне сама, задовбеться, потім все покине, або просто буде вигорання і вона зляже з хворобою. Тому задача не боятись делегувати. Да, інколи, коли ми беремо помічників, нам не завжди вдається взяти хорошого помічника з першого разу. Але і цей етап треба пройти. Тобто ви боїтеся конкуренції. Конкуренції немає там, де ви є е, особистістю. Для вас конкурентів не буде. Розумієте? А поки ви сидите на тому рівні, я боюсь проявлятися, я боюсь щось міняти, я боюся з найму йти в е, своє вільне плавання, е, для вас страх конкуренція. Конкуренції нема, коли ви класний експерт, коли е, у вас є мотивація, коли у вас є цілі і так далі. Тому головною мотивацією для вас буде, для того, щоб ви вийшли з цього блоку страху, це буде нужда в грошах. Тому не відкладайте до якогось е, піздіця, <laughs> да, не, не очікуйте, не очікуйте, що щось там я ще завтра, я ще через рік, я ще через два. Беріть тут і зараз можливості.
І давайте для всіх трьох варіантів ще візьмемо підказку, на що звернути, на що звернути увагу. Зверніть увагу на сімейні цінності, тобто десь ви все рівно безсознательно копіюєте ті сценарії, які були у вас в сім'ї. Ваша задача їх проаналізувати. Хто хоче більш детально розібрати, які сімейні установки вам заважають, да, родові установки в тому числі, родові програми щодо фінансів. Хто хоче глибше копнути, розібратися, запрошую на індивідуальну консультацію. Пишіть мені в Директ, хочу на індивідуальну консультацію. Конкретно, якщо у вас тільки це питання, пишіть родові сценарії, установки, програми, які я перепроходжу відносно фінансів. Мене конкретно цікавить фінансове питання. Да, структуруйте, що ви хочете від консультації. Хто умовно хоче глибше розібратися з різними аспектами, з різних сторін пропрацювати, запрошую вас в групу «Карма, Рід, Душа». Саме перший тиждень ми пропрацьовували тему грошей з різних сторін. Я е, клієнток питалася, чи я вас не дуже мало загрузила, казали багато об'ємної інформації, корисної інформації, е, потужно е, даю по максимуму інформацію, практики, те, що я, як я пропрацьовувалась, і я з досвідом ділюся. Також раз в тиждень у нас прямий ефір, де ви конкретно задаєте питання, я даю вам якісь підказки, розбори. Ми і в ефірі будемо якісь практики проговорювати суто по ваших питаннях. Тему родових установок програми також там пропрацьовували. В групу, якщо ви бажаєте долучитись в групу, ви платили за місяць, я вас додала, і ви там в групі місяць знаходитесь. Тобто, з якого часу ви зайшли, з того ви пропрацьовуєтесь місяць. А ми постійно наповнюємо групу практиками. Перший тиждень у нас були саме фінанси, наступний тиждень тема мам, прийняття мами і тата. Також оці такі важливі теми, які треба пропрацювати внутрішньо для себе, для того, щоб рухатись далі і у фінансах, і покращити особисте життя. Це все ми розбираємо. І тут також у когось є страх публічності, також е, синдром самозванця, синдром хорошої дівчинки, це все страх публічності, все ми це будемо також в групі пропрацьовувати. Так що, хто ще не встиг долучитись до групи, хто має бажання, пишіть в Директ, хочу в закриту групу. Я скидаю деталі, якщо вам це підходить, якщо ви готові взяти ту корисну інформацію і пропрацюватися, ви побачите, який класний результат ви запустите, і тоді ви прийдете до свого багатства. Ви просите запити Всесвіту, дайте мені підказку. Я вам, як провідник, даю сьогодні підказку. Ваша задача взяти шанс, щоб покращити своє життя і щоб прийти до свого багатства. Далі рішення за вами.